Сумчани почали оновлювати червоно-чорну вишиванку на бруківці вулиці Соборна. Працювати почали з боку площі Незалежності. З собою взяли пензлики і рукавички, фарбу надало місцеве підприємство.
Хочеться допомогти місту. Фарбу надала якась компанія, а з собою потрібно було взяти рукавички та е, пензлики.
Місто наше зараз в складній ситуації, потрібно знаходити якісь позитивні моменти, долучатися, робити його кращим. Живе наше місто, процвітає, щоб було позитивно для людей. Краса, ми любимо тут гуляти вулицею міста. Панікувати, ну, це завжди можна встигнути. Віримо в наших хлопців.
Фарбувати цікавіше, ніж малювати, тому що і фарбами легше, ніж олівцями.
Ми намагаємося, коли бачимо, що вишиванка вже має не такий оновлений, ну, не такий стан, ми її оновлюємо там через рік, через два ми оновлюємо і робимо більш таку гарну.
Цей орнамент на Соборній з'явився у дві тисячі п'ятнадцятому році. Востаннє ж його оновлювали у дві тисячі двадцять другому, після початку повномасштабного вторгнення.
Якщо я не помиляюсь, протяжність її чотириста сімдесят чотири метри. Ми тоді рахували, бо це в дві тисячі п'ятнадцятому році, після вторгнення Росії в Україну, на наступний рік ми вирішили зробити такий рекорд України, найдовший орнамент вишиванки на бруківці. От, він був зафіксований. Рекорд України досі, до речі. Сьогодні підготували двадцять баночок червоної і одинадцять чорної. Ну, чого має вистачити.
Мені мама сьогодні зранку казала: хочеш піти? Я така: так, хочу. І я прийшла, я думаю, ой, скільки мало людей, я думаю, ще підійдуть, покрасять з нами. Мені мама каже, що це раз в п'ять років. І минулий раз вона не змогла потрапити, а зараз це була не те, що її мрія, але вона хотіла сюди потрапити дуже.
За словами співорганізаторки акції Тетяни Сенчищевої, опівдні бруківку фарбували близько сорока людей.
Сьогоднішня ініціатива, скажімо так, була запланована на інші дні, на День Незалежності, але все ж таки вирішили традиційно не змінювати традиції, як і позаминулого року, провести цю акцію саме до Дня вишиванки.
Продовжать фарбувати бруківку завтра, в день вишиванки з одинадцятої години. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.